На городі урожай славний достигає, а у Підлісному фермер Захар гостю зарубіжну чекає.
Кіао до нас летить з Китаю, хоче подивитися на свято урожаю. Що ж, у мене досвід є, можу поділитися. В господарстві у селі є чим похвалитися.
Добрий день.
Хліб та сіль вам, госте милий, і низький уклін.
Запрошуємо вас на наше свято. Давно пора його розпочинати.
Наш багатий урожай будем прославляти, піснею усіх гостей будем величати.
Як же нам та й не радіти, як не веселитись, урожай у нас хороший, любо подивитись. Ой, дана, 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 любо подивитись. Ой, дана, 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 любо подивитись. Врожаїв таких багатих в світі не бувало, а тому в містах і селах жити краще стало. Ой, дана, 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 жити краще стало. Ой, дана, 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 жити краще стало. Подивлюся на круги, поле колоситься, урожай наш урожай, золота пшениця. Ой, дана, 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 золота пшениця. Ой, дана, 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 золота пшениця.
Урожай у цьому році щедрий та багатий, український весь народ добрий і завзятий.
Пригощайтеся, куштуйте дари саду та городу. Ми їмо все українське, тож маємо вроду.
Без нітратів і фосфатів, овочі та фрукти. Ми за екологію, чисті в нас продукти.
Ми смачненькі і корисні, ви нас всі вживайте. І здоровими завжди, діти, виростайте.
Друже Кіао, розповідай, як живе в наш час Китай, що на фермі своїй маєш, на землі, на життя чим заробляєш?
У мене є своя земля, рис вирощую там я.
Клімат гарний, ринок збуту, я завжди успішно буду.
А чи росте гарбуз у вас?
Що таке гарбуз, я не знаю.
А в нас по городу фермер ходить, всіх із роду оглядає, кого хвалить, кого учить, а кого й научає. Я звертаюсь до газдині, молодесенької дині. Розкажи мені, красуне, як ти влітку дозрівала? Може, трохи лінувалась чи сумлінно дозрівала?
Ой, фермере фермерочку, вічно ти підозри маєш, не сидиш на однім місці, по городу все гуляєш. Бачиш, диня постаралась, ніжним соком вся набралась, налилася на всі боки, і важкі вже її кроки.
Ой, чудова ж господиня, моя ніжна, смачна диня, а що скажуть огірочки, як жилось мої любі сини й дочки?
Не свари їх, любий татко, гарно вони росли спочатку, та якісь дощі махнули, заховали, всі забули. Коли сонечко світило, вони листочками накрились, на кілках, шнурках висіли та, звичайно, перезріли.
Ой, ну що ж, я розумію, та надіятися смію, що в наступне знову літо все за час буде прикрито. А що тут за каруселі, чому всі такі веселі?
Любий фермере, послухай і морквицею пишайся, бо не просто це морквиця, вона пробилась в депутати, скоро буде виступати і доб'ється для городу перегною аж під воду.
Радий, радий за морквицю, має розум хоч дівиця, пишна, гарна і в достатках, а тепер ще й в депутатках. Ну а як же бурячок, мій шановний своячок?
Що сказати, він у нормі, круглий, чистий, соком повний, навіть кольором налився, ніби в Африці родився, буде борщ смачний, червоний, з бурячком, такий чудовий.
Добре, добре, зрозумів, що він роду не підвів, а що скаже бараболя, як жилось їй у полі?
Хоч проблем було багато, та не буде нарікати. Її люблять, поважають, другим хлібом називають. Може бути у меню хоч по кілька раз на дню.
Так, звичайно, правду кажеш, людям вона сердечно служить, хоч циганської натури та високої культури. Задоволений я вами, бо багатий родичами. А цибуля в нас чудова, правда, трохи гонорова, але якщо лад у нас, страва буде вищий клас.
Не соромте її, дядьку, бо покине зараз грядку. Вона серйозна у всіх справах і смачна у різних стравах.
Не сердись на дядька, люба, бо від нервів смаку згуба. Усі знають рід наш славний, гарбузовий рід, преславний. А тепер, фермере батьку, всім подякуй для порядку.
Я вклоняюсь вам всім гречно і всім дякую сердечно, а також даю наказ, щоб любили люди вас і смачні вживали страви, не псували тої справи. Хай ваш рід чудовий буде, на поживу, користь людям. Ох і добре в Україні на свята гуляти, і чому всі за кордон їдуть працювати? На своїй землі я пан, працювати вмію, господарство гарне маю і цьому радію.
А тепер і ви до нас в гості приїжджайте. Закордонні паспорти, візи ви вже маєте. Досвід один в одного повчіться.
Що ж, приїдемо, окей. Україно, будьмо гей!